Так, тепер наступна група а, захворювань, да, від яких вакцинація не є обов'язковою. В першу чергу тут ми розкажемо про коронавірус собак, коронавірусний, ну, зазвичай говорять про ентерит собак, хоча насправді буває два типи собачого коронавірусу – це кишковий і респіраторний, але викликають їх різні штами вірусу. І зазвичай ці захворювання не комбінуються. Кишковий собачий коронавірус поширюється, як і парво, через фекалії та пошкоджує клітини шлунково-кишкового тракту. І симптоми ж, клінічні ознаки такі, які пов'язані з розладом Ш К Т. Блювота, діарея, млявість, але на відміну від парвовірусу, його протікання, ну, набагато легше і не призводить до ускладнень е, зазвичай. І друга форма – це респіраторний собачий коронавірус, повітряним шляхом передається, потрапляє в легені, а, і теж є коронавірус з комплексом, знову ж, інфекційного кашля, да, респіраторних захворювань, комплексу респіраторних захворювань у собак. І теж може мати свою роль при виникненні таких симптомів, як кашель, чхання і так далі. А проти кишкового коронавірусу існує вакцина, вона є в деяких комплексних вакцинах, але дослідження показали, що в принципі в її використанні немає особливого сенсу. Тобто не доведено, що вона ефективна для запобігання цього вірусу. Тому наразі ця вакцина не входить до базових вакцин, а є як додатковою. Ну і в цілому великого сенсу її використовувати немає. А, тому, скажімо так, але якщо вас там собаку вакцинували і там була ця вакцина, нічого плохого, поганого від цього не буде.